Його пластуном-учасником іменують. Тобто він здав першу пробу юнацьку. Колись і вас, дай Бог, будуть так іменувати, хлопці.
А я двох.
Цілість до присяги.
Заприсяжуватись буде зараз. Братчик, го, підбратчик.
Усі на струнку всі станьте.
На струнку.
Мені взагалі легко на струнку ставати.
На струнку, тихо всі стоять. Дивіться, хлопці, як приймають присягу, колись і ви так будете давати присягу Україні.
Присягаю своєю честю, що буду робити все, що в моїх силах, щоб бути вірним Богові та Україні, допомагати іншим, жити за пластовим законом і слухатись пластового правила. І Боже, в цьому мені допоможи.
Йому тепер видадуть лілейку.
Нормально.
Звіт, обернись. Пластовий обіт.
Кривавих громом гармат і важкій боротьбі, на лицарську честь і на предківську славу вітчизні обіти складаю такі. Плекатиму силу і тіла, і духа, щоб нарід мій вольним і могутнім зростав, щоб живих невольнича туга замовкла, гордо щоб спів наш лунав.
Красу я і щастя
по всій Україні
ширитиму власний
забуду свій труд, розпарив і випрямив спину, і взір зняв до неба відроджений люд.
щоб чола
Працю й невдачі, всі злидні й недолю
прийму як завдання
великої гри. Життям поборюсь, як у полі, мину обережно зрадливі яри.
з трудами
Летом крил скоба під хмари полину,
Лист огляну
всю землю мою.
Мірю
Тернисті шляхи України, до щастя вітчизну свою поведу.
Звіт, обернись. Скоп! Скоп!
Миколка, стань рівно, ми на струнку стоїмо. Йому, бачите, лілейку дають. О, ой-ой. Поцілувати треба. Це дуже почесно, щоб ви зняли приймати присягу.
На честь новозаприсяженого тричі скоп.
Сильно, красно, обережно, бистро, сильно, красно, обережно, бистро, сильно, красно, обережно, бистро.
Звіт, вступи!